В Харкові міський транспорт з травня двадцять другого року безкоштовний, низка податкових пільг для бізнесу, податок на землю місцевий нуль, податок на нерухомість нуль, для ФОПів четвертої групи єдиний податок нуль. Чому, навіщо і що це дає?
Дивіться, прифронтові міста, вони ж е, найбільше е, потребують допомоги і найбільше потребують підтримки. Неможливо сьогодні, знаєте, порівняти бізнес, який е, працює у Львові, чи Тернополі, чи на Закарпатті, чи в Івано-Франківщині, е, і бізнес, який працює у Харкові. А, до речі, я хочу сказати, я дуже вдячний нашому бізнесу, який, незважаючи на війну, практично е, не перелокувався. Хтось так.
Тобто великого відтоку бізнесу не було? А як в цифрах це скільки, скільки переїхало?
Великого відтоку не було. Ви знаєте, є в цифрах, я ж сказав вам, що статистика – це така річ. Хтось переїхав, а хтось філіал зробив. Так, так і є. А хтось переїхав, а потім повернувся. І таке є. Тому так, це, знаєте, ці відсотки вони не будуть відображати справжнього духу.
Ну, але ви ж їх відчуваєте в міському бюджеті.
Відчуваємо, відчуваємо. І насправді я хочу сказати, що, що стосується, знаєте, великого бізнесу, так, ми відчуваємо більш не те, що він переїжджає, а те, що його руйнують росіяни. І є у нас такі приклади. Але, знаєте, я теж вдячний цим людям, а це, по-перше, люди. Це люди, які власники цього бізнесу, і з якими у нас е, такі е, стосунки вибудувалися е, декілька років, да, поспіль, вибудувалися такі стосунки, вони справжні хар- харків'яни, і вони не приїжджають. І от зруйнували бізнес, так, ми, ми підтримали. А вони кажуть, ні, ми будемо залишатися, ми не будемо нікуди виїжджати з Харкова, ми будемо відбудовувати. І відбудовують, і працюють, незважаючи, що руйнації жахливі були, зовсім практично нічого не залишилося.